На початку конференції керівник військового навчального закладу розповів про історію створення інституту.
8 грудня 1914 року був підписаний наказ про створення системи протиповітряної оборони і підготовки кадрів для неї. Згідно до цього наказу очолив цю систему начальник офіцерської електротехнічної школи міста Петроград на той час, якому було доручено і сформувати відповідні сили, і забезпечити їх відповідними засобами, сформувати систему, і жодна система не працює без персоналу, без людей, тобто готувати людей.
Також керівник розповів і про етапи розвитку закладу, зауваживши, що десятки разів навчальний заклад перейменовували, реорганізовували та переводили з міста в місто. І лише у 1946 році училище розташовують у Житомирі, де навчають офіцерів для зенітно-ракетних комплексів військ протиповітряної оборони. З 1992 року в училищі готують офіцерські кадри для Збройних сил України. Начальник військового інституту Юрій Даник під час конференції наголосив на спробах ліквідації закладу освіти з боку інших держав.
В 90-ті роки спроби знищення навчального закладу були несвідомі за відсутністю розуміння того питання, що це таке. В 2011, 2012, 2013 році ми зустрілися з зовсім іншим, свідомою спробою знищити ці напрями. Інші держави готувалися до впливу на нас. Їм не потрібна була сильна Україна.
Юрій Даник зазначив, що нинішні керівники держави неодноразово відзначали військовий інститут як кращий навчальний заклад серед тих, які готують фахівців для збройних сил та інших військових формувань, оборонного сектору і національної економіки. Нині особливо важливим є внесок викладачів та курсантів у проведення антитерористичної операції. Доказом тому є те, що безпілотники і засоби розвідки Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова успішно використовуються у зоні АТО.
Переправи, блокпости. От те, що ми видавали командирам, щоб вони кіно не дивилися, а могли реагувати координати і об'єкти. От. Це хлопці працюють, радіоелектронна розвідка. А оце вже захоплення терористів, яких, да, Дебальцево.
Під час конференції усім присутнім продемонстрували безпілотник, що здійснив політ над Житомиром, а результати його розвідки демонструвались на мультимедійному екрані.